Доброго дня, глядачі Ютуба, підписники мого каналу. Загнали на дефектовочку Массей Фергусон 7370 Бета. Намолот у неї 4,5 гектар тисяч. Зараз подивимося легенький огляд. Ремень на привод жатки. Ідемо далі. Цепок на вигрузку бункера. Сім ремнів на весь комбайн і три цепка приводних, робочих, я на них кажу. Тож, один ремішок, другий, третій, четвертий, п'ятий. Ну, на цій стороні шість, якщо із січкарнею шість штук. Там на гідростатику це в кожного є він, то ми вважаємо робочі ремні. Так, ідемо далі. Подивимося на стан решет. Який стан решет? За 4 тисячі з половиною гектар. Решета типу риб'ячої чешуї, чи як на них кажуть. Ще в вогнях. Ще все ціле, нічого, це 4,5 тисячі гектарів вони змолотили. Удлинитель цілий. Все ціле. Провіряємо з вами клавіші, які пройшли, ще оригінальні подшипники стоять. Дивіться, дерев'яні подшипники. Дальше. Блін, так не побачите отако. Дивіться, не ворушаться. Дивіться, не ворушаться. Що це значить? А це значить якість. Так, на цій стороні аж на один цепок і два елеватора, і два ремня робочих. Ну, цей ремінь, що крутить насоса, то це такий ремішок. Неважливо. І на цій стороні взагалі нема ремнів. Є розпределитель основний і ще один додатковий на кліренс жатки. От так-то. І все. Бак на 500 літрів з лишнім.
Отакий комбайн. Хто шукає собі комбайна, думає, що брати. Отакий стан. 4,5 тисяч гектар він змолотив. Салінблоки, дивіться. Розкрутили болти, якщо вдруг що, поміняли резиночку і все, без всяких завтулувань чи ще щось. Але 4,5 тисяч гектар, резинки ще як нові. Подшипники ще оригінальні стоять на клавішах. Йдемо далі. Січкарня. Ще оригінальні стоять ножі. На вашу думку, потребують заміни чи ні? Розвернуті, да. Противоріжучі ще заводські стоять. Ще заводські. Бета-ракета. Все ціле. Комбайн пройшов 4,5 тисяч гектар за 4 роки. До речі, він ще й економний. То, що він простий, він ще й економний. Тож всім дякую. Слідкуйте, далі буде.